Доброго всім дня, двадцять п'яте липня, Закарпатська область. Хочу показати ще один чудовий нектарин своєї колекції під назвою Супер Квін. Нектарин має дуже гарне забарвлення, коли на сонці. Е, смак має досить такий гармонійний, присутня трохи кислиночка, ну вона якби не дуже навязчива, більше цукру. Е, розміри якби досить великоплідний нектарин. Є триста, інколи більше грам буває розміри. Це якби у мене тут гілочка привита, є ціле дерево, там його дуже нищать шершні. Зараз покажу, якщо як виїдають. Тому вирішив його зірвати, показати, поки щось лишилось там. Ну, і якби ліпше покласти його на дозрівання, достигання, чим шершні з'їдять весь. Добре, зараз нарву трохи нектарину, то покажу, або може буду зразу рвати і покажу вам вагу, яка. Ось трохи якби цю гілку обірву. Вже трохи є. Ось дивіться, що роблять шершні з цим нектарином. Це на тому деревці, що я казав. Загрузка у нього якби гарна, він грузиться урожаєм досить морозостійкий, грузиться урожаєм досить добре навіть в таких погодних умовах. Ось на вагах нуль. Поставлю це там на гілочці був самий маленький, сто шістдесят п'ять. Так, далі будемо поступово. сто шістдесят сім, двісті дев'ять, двісті двадцять два, двісті двадцять дев'ять, ці трохи більше з того дерева, двісті вісімдесят один, двісті вісімдесят сім. Ну, будемо говорити, що середня вага двісті грам. Ну, я думаю, що коли нормально його проріджувати, нормальний рік, то вага може бути, якби в мене бувало і триста п'ятдесят були вони грам. На смак нектарин я вже казав, що дуже хороший. Даже відкушу. Ось такий білий всередині, дуже соковитий. Кісточка, коли дуже дозріє, вона якби трохи відстає, ну так вона не відстає. Смак в нього якби збалансований. Дякую за увагу. Раджу також до посадки, якби це і для комерції, для продажу дуже гарний сорт. Урожайний. Ну, цього року, і того року, і цього у нас така біда з цими шершнями, не знаю, як з ними і боротися вже. Дякую, до побачення.